Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь лежить. І я вже не я, і посміхнутись не можу. Так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі. І сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь голос, ніжний і ласкавий. І голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – то не вічна дорога. За мною іди по дорозі оцій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає. Здається, що небо схилилось цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє поранене серце, вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі іти. Як той подорожній, що десь у пустелі я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. То як же я можу його не любити? Бувають висоти, вони не долини. Тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти. Любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою, просто вражений з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно мені Він виходить назустріч, і як Він веде по дорозі земній. Буває, так часто я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє, Твоїх, бо я милостей є недостойний, а Ти мене любиш, так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає.
Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову і знову за те, що так сильно Ти любиш мене.